Ми звикли, що лише в великих містах є щось цікаве. Але загляньмо 25 кілометрів від Львова до маленького містечка Жовква, яке цікаве і різноманітними пам'ятками, і теж особистостями, які там проживали. А заснував місто дуже серйозний чоловік, канцлер, коронний гетьман Станіслав Жолкевський. Він мав свої маєтки недалеко від Винник і на поселенні Винники з 14 століття будує своє нове ідеальне місто. Це було модно в ті часи. Початок будівництва 90-ті роки 16 століття, а в 1603 році король надає магдебурзьке право. Станіслав Жолкевський був добрим воєнноначальником і часто перемагав переважаючі війська противника. Не буду згадувати про всі його битви, хочу згадати лише 1610 рік, коли в битві під Клушино він переміг московські війська і поставив Владислава Вазу, королевича, на московський престол. Кажуть, що історія повторюється, будемо чекати таких часів. А оце якраз картина, яка висіла в костелі. Зараз вона є власністю Львівської галереї мистецтв. За приклад, Жолкевський брав місто Замость. Замойський був його родичем, сприяв його кар'єрі і побудував своє місто трошечки швидше. Рекомендую поїхати, це година їзди від Жовкви, але на території Польщі. Коли зникнуть кордони, це буде легше. Можна вийти подивитися на площу Ринок. Збереглися будинки з підсіннями. Де не збереглися будинки, ми можемо побачити, як виглядали фундаменти старих кам'яниць. Дуже багато будинків мають підсіння і величезна площа Ринок. Колись до 19 століття ратуша була посередині, а зараз, з початку 20 століття, ратуша збоку. Можна туди піднятися, заплативши декілька гривень за квиточок, і помилуватися містом з висоти декілька метрів. В ратуші знаходиться музей, де ви можете ознайомитися з історією міста Жовкви. Спочатку Жовква належала різним шляхетським родам, які були пов'язані тісно з нею. Ну, це зрозуміло, Жовківські, потім Даниловичі, Собєські, після них Радзивіли. А далі місто переходить до держави. В радянські часи місто перейменували на Нестерів від російського льотчика Петра Нєстєрова, який там зробив мертву петлю, а також перший в світі повітряний таран. Зараз місту повернули історичну назву, тому що Нестерів для міста нічого не зробив, так як зробили Жовківські. Цікаво, що коли він цей зробив таран, то він загинув, бо парашутів тоді ще не було. Прийшли два російські солдати, забрали гроші, взуття, склали йому руки і зникли.
Тим самим подавши приклад для наступних поколінь російських солдат. А зараз ми знову повертаємося до Жовкви. Якщо брати до уваги інформацію з польського путівника Мечислава Орловича початку ХХ століття, то в Жовкві тоді проживало 3900 євреїв, 3100 русинів або українців, 2600 поляків, тобто трошки менше 10 тисяч населення. На жаль, нацисти в час Другої світової війни знищили практично все єврейське населення, радянська влада відселила польське населення, а НКВД понищило багато українців або відправило до Сибіру. І зараз в Жовкві проживає між 13 і 14 тисяч населення. Колись на площі Ринок до 19 століття була ратуша, потім нова побудована вже була збоку. От, і в музеї якраз ми можемо побачити інформацію про ті всі народності, які проживали. Тобто юдеї залишили багатий вплив, ну і кожна епоха залишила щось. Тут навіть бачимо речі, які ще були і в радянські часи зустрічалися. Поруч з ратушею є колегіата святого Лаврентія, або, по-простому кажучи, польський костел. Дуже красивий портал, який прикрашений Петром і Павлом. Також можемо побачити святих Станіслава і Лаврентія, а на арці можемо побачити чотирьох євангелістів. Костел побудований в 1606-18 роках італійськими архітекторами Павлом Щасливим, а також Павлом Римлянином. До речі, ті ж самі архітектори працювали у Львові при будівництві Успенської церкви. Всередині можемо побачити епітафії, присвячені Якубу Собєському, батьку польського короля Яна III Собєського, а також його вуйові Даниловичу. На жаль, вони свого часу були розбиті, але зараз гарно це все повідновлювано буквально на початку 2000-х років. Шедевром є надгробні пам'ятники Станіслава і Яна Жулкевського, а з другої сторони ми можемо побачити пам'ятники Регіни і Софії Жулкевської. Регіна – це дружина Станіслава Жулкевського, а Ян і Софія – це є їхні діти. Фактично від Софії по жіночій лінії Жулкевські були предками польського короля Яна III Собєського. І в костелі теж поховані сини короля Собєського, Якуб і Константин. А на одній епітафії фактично ми можемо побачити Все це сімейство Жовківські, Даниловичі, з якими вони споріднилися, і, відповідно, Собєські. Практично всі найближчі родичі польського короля були поховані тут, в крипті цього костелу. Тому поляки часто його називали Малим Вавелем, бо на Вавелі, польському замку, поховані всі польські королі і теж видатні різні особи. Костел дуже красиво оформлений. На стінах залишилося порожнє місце з такими квадратиками. Там колись висіли чотири великі картини. Битва під Клушином, про яку я вже вам говорив, битва під Хотином, після якої Ян Собєський став королем, і битва під Віднем та під Парканами 1683 року, де під керівництвом короля були розбиті турецькі війська. З Швейцарії привезений красивий орган, тому що костел мусили відновлювати після радянських часів. Теж дуже красивий він є і назовні. В дворі свого часу стояв пам'ятник Яну Собєському, але після візиту Хрущова пам'ятник прибрали, і цей елемент все, що залишилося від пам'ятника. Дзвіниця костелу – це є стара оборонна вежа. І тут ми можемо побачити Глинську браму. Брама – це є реконструкція старої брами, бо вона свого часу в радянські часи була розібрана. Довкола міста протікає річка з романтичною назвою Свиня. Відносно романтики, це зрозуміло, я пожартував, але річка дійсно так називається. Свого часу вона входила в систему укріплень міста Жовкви. В Жовкві теж можна побачити красиву церкву, яка колись була домініканським костелом, споруджена на замовлення Теофілії Собєської, матері польського короля Яна III. В битві під Батогом загинув її старший син Марко. Для мами загубити сина – це найбільша трагедія в житті. Тож костел був усипальницею для Теофілії Собєської і її старшого сина Марка. А тепер давайте перенесемося в іншу частину міста, де ми можемо побачити дуже красиву церкву Серця Христового, споруджена в 1612-1690 роках. Фактично всі привілегії давав в той час король Ян Собєський. Він був королем не тільки католиків, поляків, але і всього іншого населення і всіх віросповідувань, як і православних, потім греко-католиків і юдеїв. Тому на одному з порталів ми можемо побачити Яніну, родовий герб Собєський. Отакий він ніби у формі щита над цим трикутником.
От, а тепер давайте завітаємо всередину греко-католицької церкви. Розписи там зроблені в 1911 до 30-х років ХХ століття, і вони мають дуже багато українських фольклорних елементів. Робив їх дуже відомий художник Юліан Буцманюк.
Я не буду видавати всіх таємниць розпису Юліана Буцманюка, лише хочу сказати, що в правій наві уціліли постаті українського керівництва початку ХХ століття. Можна побачити Грушевського, Скоропадського, Петлюру та інших діячів цього періоду. В нижній частині правої нави ми можемо побачити мощі святого Партенія з 3 століття нашої ери. Взагалі спочатку тут були мощі Івана Сучавського, але в кінці XVIII століття під час австрійської реформи Івана Сучавського передали назад в Сучаву, а щоб компенсувати Василянському монастирю цю втрату, то з Відня, з монастиря Кларисок передали, власне, мощі святого Партенія, які зберігаються тут по сьогоднішній день.
При виході дуже колоритно представлений страшний суд. Отож ми покидаємо церкву і перейдемо до єврейської дільниці. Тут є синагога, побудована в самому кінці 17 століття королівським архітектором Петром Бебером в маньєристичному стилі. Служила громаді до Другої світової війни. Нацисти і знищили єврейське населення, і знищили і осквернили синагогу. В радянські часи тут був склад, зараз вона чекає свого відновлення.
Погруддя швейцарської письменниці і журналістки Зальці Ландман говорить нам, що вона походила з Жовкви. Багато порталів праворуч містять отвори від мезузи. Це нам говорить, що часто торгові кам'яниці належали людям єврейського походження. Зараз ми можемо побачити якісь ресторанчики, де туристи можуть собі смачно перекусити, відвідуючи Жовкву.
Окрасою Жовкви теж є замок, в якому в старші свої роки любив перебувати сам король Ян Собєський. Зараз там теж ведуться реставраційні роботи. Біля входу до замку ліворуч ми можемо побачити погруддя Івана Мазепи. На початку XVIII століття, коли Петро І тут зробив свою ставку, до нього приїжджав Мазепа.
І коли він побачив бажання Петра І повністю закрутити гайки, вирішив перейти на шведську сторону. Дуже красиві звіринецькі ворота. Це єдині оригінальні ворота, які збереглися, бо поруч біля замку був звіринець, або, інакше кажучи, зоопарк.
Теж на стінах замку ми можемо побачити погруддя Богдана Зіновія Хмельницького. Його батько Михайло Хмель був на службі спочатку у Жовківських, а потім у Даниловичів. І життя Богдана Зіновія Хмельницького теж пов'язано з Жовквою. І ще одна людина, ім'я якої пов'язано з Жовквою, це людина світової слави Любомир Романків. Він відомий як скаут, пластун, але для більшості в світі це працівник IBM, електрохімік, який розробив магнітну головку, яка може записувати інформацію. Тобто без цього би не виник жорсткий диск, система запису інформації, і навіть багато таких фірм, як Apple, може би або не прогресували, або пішли іншим шляхом. Тобто це людина, яка спричинилася до розвитку сучасності. І ще чим може гордитися Жовква, це своїми хлопцями, які в різних бригадах Збройних сил України боронять нашої держави, щоб не падали на голови мирних громадян ракети, які пускають сучасні неонацисти. Хто хоче, хай приїжджає до Жовкви. Є багато об'єктів, про які я не говорив, зокрема красиві дерев'яні церкви. Тут є готелі, Собєський, парк, акварель, де можна заночувати. А я всім дякую, ставте лайк, підписуйтеся, щоб таке відео я міг далі поширювати.